День Різдва Христового. Ми прийшли в ваш дім, щоб побажати щастя і здоров'я, побажати всім, хай добробут людей вас всіх загріває, бо цей день від Марії Христос ся рождає.
Радуйся, небо і світе, сповнились пророчі завіти. Христос, цар світа, родився нині. В біднім вертепі, в яслах на сіні. Різдвяну нічку зірка звеселила, нову радість світові звістила.
Не лякайтесь, не смутіться, мир і Господь з вами. Я приношу вість для вас, бо народився ваш Спаситель, що світом керує, всі ласки силає. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Здається, там хтось ходить і наче щось шукає. О, вже сюди йдуть.
Скажи ти нам, юначе, де б знайти тута нічліг? Ніде тут хат не видно, лише біліє сніг. Ми збилися з дороги, не сили далі йти.
Ага, я знаю, хто ви. Здалека бачу йдете, в зимовий пізній час. Нічліг собі знайдете, ось тут стаємці нас.
Та в стайні краще буде, в теплі поміж ягнят, ніж там, де злії люди, у золоті палат.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі.
По праці ми спокійно спали, коло ягняток спочивали, кругом стояла ніч, як море, у небесах горіли зорі. Нараз зайнявся світом, звісти ангел крикнув нам.
Вставайте, розплющуйте очі, побіжіть, дитя маленьке повітайте. Стаємці, там воно лежить. Родився Божий син у славі, у бідних яслах на отарі.
Ми всі схопилися у вас, і ангел честь посеред нас. Стояла північ, нам здавалось, що світло тільки затремтів, усі з собою порівнялись, усякі кривдощі прощались, забув про і покались, Дитятко до отару і до вертепу поспішали. Поспішили ми юрбою і дари взяли з собою. Ягнятка з нашого отару і перші до Христа пішли, ми його перші привітали.
Нараз ой. І перші хвилини він провів серед убогих пастушків. Для нас, здивованих хлоп'ят, він був не мог, не бро, не Бог, а брат.
Пресвята Мати Діва свого сина сповіла, ясла бідню укладає, тихесенько співає.
Які новини в моїм царстві?
Є новина, царю, в царстві є, і непроста, бо на твоєму одні по говорить. Родився новий цар і чули, що Богом послане дитя вже покорило всі серця.
Я, цар юдейський, не дозволю мою тут владу умолити, чи моє ім'я повторити нешанобливо, без покори, ніхто й ніколи. Я тут цар, я цього світу володар, і владу свою не порушу, усіх зігну, усіх примушу мені коритись. Ти сказав, дитя святеє народилось, а може, це тобі приснилось?
Ніби ні, великий царю, володарю людей. Чи ласки доступні твоєї, то перед все зможе стати мандрівники, які зі сходу знати, злий поклін тобі віддати.
Нехай зайдуть.
За світлом зірки несся зі сходу, ють три владики княжого роду.
Звідки? З якого роду?
Зі сходу ми з далекої землі, ідем сюди вже много ночі дні. Ось за цією йдемо ми зорею, що світить ясно з неба над землею.
Бо це нам, царю, не жарти смішні. В великих книгах ми давно читали, що зірка знак дасть, щоб усі ми знали, що родився цар усього світу.
Говорите, неначе ті діти. А де ж той цар в землі моїй вродився? Як так, то знайте, кожен з вас спізнився. В мене син є, вже півтора року. Це мій наслідник, гарний, що ні в року.
Твоя дитина, царю, це твоя дитина. Та в книгах, певно, є новина, що не диво, а нині цар родився. Тож ніхто з нас, царю, не спізнився.
Ну що ж, ідіть, шукайте вітру в полі. Мені вже з цього сміху є доволі. Як вертатимете, то вступіть, розкажете, що бачили, що чули. Вважайте добре, щоби не забули.
Із книг пророчого завіту ми дізнались, що цар світу народився днесь, а Божа слава нам зіркою засіяла і вела нас, а ми щосили за її проводом спішили.
Поспішили ми юрбою і дари взяли з собою, щоб побачити дитя світобожого царя.
Я взяв золото з собою, думав, що придасться, бо зіслав на нашу землю Бог великий цар.
Я із дерева святого ладан приніс, щоб святий вселився в душах, а не злий той біс.
А я миро взяв з собою, щоб все з миром бути, щоб про війни і незгоди віднині забути.
Пора вже й повертати, щоб Іродові розказати, що в Вифлеємі Божий син, цар усього світу, скоро буде він.
Не повертайтесь до Єрусалима, щоб навідатись до Ірода. Не розповідайте йому про Ісуса, бо він хоче його вбити.
Іншим путем повернули погану вестину, безбожну Іроду не повідали. Погану вестину,
Великий царю, тут пастушки з Вифлеєму йдуть і щось співають, що нібито десь цар новий вродився.
Що, що? Чи ти здурів, сказився?
Що три, що три царі зі сходу там прибули, що звірі те дитя зігріли й пригорнули.
Мовчи, бо згинеш. Я цар, цар усього світу. Кажеш, скрізь люд побожно гомонить, що цар новий прийшов на світ. Я царя іншого не знаю. Я правдивий цар, правдивий пан і володар. Тут інший цар не може бути. Про це не хочу я й чути. Де він? Скажіть, де він лежить? Усі до зброї, весь мій край. Кожен куточок обшукайте, хлоп'ят дворічних приведіть, і всі дощенту постинайте. Хай не здригнеться ваш меч, нехай летять голівки з плеч, щоб не минули жодного дитя, бо не видати вам життя. Усіх дітей стинайте до двох літ, вважайте всіх, нікого не щадіть. Ну, не втече він від моєї руки.
Великий царю, всіх ми повбивали. Усіх, усіх був одинаковий скіт. І сина вбили, і сина твого вбили. Де живе? Який наказ твій, Іроде?
Мій син загинув, а він, а він, ану, проклятий, кінчай!
Він утік з матір'ю в Єгипту край.
А, а з мене мов би, що засмоктує всі сили. Гей, пси, то так мені ви послужили?
Ми вірні, царю, ми твої раби, ми несемо твої раби.
Цить, ви шуманці кляті, буде правда в нашій хаті. Ірода ще з вами тут, ще скарає грізний суд. Вже росте новий Месія, між людьми він правду сіє. Злого Ірода сліди, з горя, смутку і біди. За те все, хоч круть, хоч верть, йде по нього клята смерть.
Тут, панове, я з косою. Хто тут кликався за мною?
Я цар Ірод, смерте мила, довго ти мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
Ворогів моїх, крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій націлився.
О, не буде цього, царю. Їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Я могучий і багатий, можу гарний викуп дати. На, ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Робив ти лихо на землі, терпи тепер у пеклі у смолі.
Пані матінко, благаю, поділюсь усім, що маю.
І дам землі скарби своєї, лиш не бери душі моєї.
Ой, заберу я тебе, Іроде, проклятий, за тих невинних діточок будеш тепер у пеклі конати.
Ось він, що мав життя і смерть, упав мертвий і змінився в прах, щоб кожен знав, щоб кожен упевнився, що Божий син сьогодні народився, родився цар і неба, і землі. Щасливі будуть всі терплячі, всі.
Моліться і співайте ви Творцю, щоб у дзвінку колядку цю мир сатана зламав злосічний. Радійте, з нами Бог предвічний.
Різдвяне свято, добрі люди, що коляда дзвеніла всюди. Спішімо в гості брат до брата, щоб добром і, і в щастя сповнялась хата. Прощавайте, мир цій хаті, будьте радісні та багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. На щасливу нам дорогу заспівай, слава Богу!
Повився, як чоловік з пеленами, упокой повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему дому господарю, даруй літа щасливі всему дому господарю, даруй господарю, даруй господині і старому, і малому, нашій ненці Україні, і старому, і малому, нашій ненці Україні.